Карта бажань та мрій. Що таке карта бажань?
Привіт усім!
Ви маєте мрії та бажання?
Карта бажань допоможе вам візуалізувати те, про що ви мрієте.
Створення карти бажань – це не просто приємне дозвілля.
Це важливий крок у розвитку корисних життєвих навичок, таких як постановка ідей, планування та вирішення проблем.
Карта бажань спонукає нас думати про те, чого ми прагнемо досягти в житті. Перед вами карта бажань. В центрі карти бажань повинна розміщуватись ваша найвдаліша фотографія. На ній має бути видно, що ви задоволені собою і життям. Сама карта розділена на шість секторів.
В секторі «Моя майбутня професія» можна розмістити картинку офісу, в якому ви хочете працювати, чи людину, професію якої ви обрали. А також поміркуйте, що ви можете зробити зараз для того, щоб в майбутньому здобути ту професію, про яку мрієте.
В секторі «Моя родина» поміркуйте, що ви можете зробити для своєї родини. Можливо, вам не вистачає спілкування з батьками? Тоді подумайте, що саме ви можете зробити для батьків, щоб більше проводити з ними часу. Поможіть прибрати в домі чи винести сміття. Або заплануйте з батьками свій майбутній відпочинок.
В секторі «Моє спортивне життя» можна розмістити фото улюбленого спортсмена, на якого ви зможете рівнятися, щоб досягти успіху в спортивному житті. Якщо спорт – це не ваше і ви не прагнете стати знаменитим спортсменом і зовсім не збираєтесь пов'язувати своє життя зі спортом, почніть кожного ранку робити звичайну фізичну розминку, адже це корисно для вашого здоров'я. І вживайте менше морозива. В секторі «Мої друзі» розмістіть цілі, яких ви прагнете досягнути по відношенню до друзів. Можливо, сходити кудись разом чи допомогти один одному. Робити все те, щоб ваша дружба була справжньою. А можливо, стати справжнім другом для самотньої дитини, яка не має друзів, адже нещодавно переїхала до нашого міста.
В секторі «Моє хобі» розмістіть картинки про хобі, яке ви збираєтесь опанувати. Якщо ви вже зробили свій вибір, поміркуйте та запишіть, як ви удосконалите своє вміння. Якщо ваше хобі, наприклад, малювання, то візьміть участь у якомусь конкурсі чи опануйте нову техніку. В секторі «Моя мрія» розмістіть фото чи напишіть про свою мрію. Поміркуйте, що ви можете зробити для її здійснення. Наприклад, навчитись грати на гітарі.
На сьогодні все.
Зустрінемось завтра.